100 законів примноження грошей. Закон 12. ПАУЗА В ТРАТАХ. Перше. Не купуйте під впливом моменту та емоцій. Перш ніж вкласти гроші в новий продукт або пропозицію, заспокойтеся і обдумайте. Друге. Зупиніться перед великим рішенням. Плануйте велику закупівлю товару, навчання чи участь у новому проєкті. Все робіть планово. Візьміть паузу для роздумів. Це дуже важливо. Третє. Зважте потребу та вигоду. Чи справді вам це потрібно для розвитку бізнесу? Чи окупиться ця інвестиція? Четверте. Шукайте вигідні умови. Порівнюйте ціни та пропозиції від різних постачальників або партнерів. П'яте. Пам'ятайте про цілі. Невдалі витрати можуть віддалити вас від ваших фінансових цілей у мережевому бізнесі. Шосте. Не хапайтеся за перше ліпше. Завжди будуть нові можливості. Не поспішайте з вибором. Сьоме. Дайте собі час на аналіз. Перш ніж інвестувати, почекайте, зачекайте кілька днів, ретельно все обміркуйте. Отже, щоб ефективно розвивати свій мережевий бізнес та досягати фінансових успіхів, контролюйте свої імпульсивні рішення щодо витрат. Ретельно обмірковуйте кожну інвестицію і порівнюйте варіанти. Та завжди пам'ятайте про свої довгострокові цілі. Не поспішайте, зважені рішення приведуть вас до кращих результатів. Успіху вам!